Вже така немаленька сумочка. Вітаю, друзі, на каналі R P. Сьогодні у нас огляд сумки для чотирьох катушок, хто любить побільше паличок кинути. Зараз пройдемось по основним характеристикам, але сразу хочу додати, навіть якщо ви ловите на три катушки, четвертий відсік ви можете використовувати для різних дрібниць, для запасних шпуль або для жилок. А тепер погнали до повного огляду.
Виготовлена з надміцного вологостійкого матеріалу оксфорд. Жорсткий каркас і м'які вставки всередині надійно захищають котушки від пошкоджень під час транспортування. Усередині є кишені сітки на блискавці для дрібних аксесуарів та регульовані перегородки для зручного розміщення котушок. Збоку зручна ручка для перенесення, надійна змійка з двома бігунками, а для зручності бігунки оснащені мотузочками з пластиковими замочками. Розміри сумки сорок два на тридцять вісім на п'ятнадцять сантиметрів. Колір олива. І найприємніше, у подарунок набір фірмових стікерів від компанії R P F.
Надіюсь, огляд вам сподобався. Для того, щоб ознайомитись з цим асортиментом, під відео буде ссылочка на сайт. Там можете ознайомитися з всім асортиментом, також замовити таку класну сумочку для чотирьох катушок. Ви були на каналі R P F. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати наступні відео.